Які існують ризики, якщо, наприклад, ви завагітніли через півроку, 9 місяців після попередньої вагітності? Ми недаремно рекомендуємо робити перерву хоча б роки 3 між вагітностями, щоб організм жінки відновився, набрався сил, щоб шийка матки і матка стали знову міцненькими, як до пологів попередніх. Тому, якщо раненько завагітніти, то існує ризик істміко-цервікальної недостатності, тобто ризик переривання вагітності або передчасних пологів. Тому, якщо ви все-таки завагітніли, ніхто вам вагітність переривати не буде, звісно, але контролюємо і саме акцент робимо на довжину закритої шийки матки, щоб, якщо що, вчасно виявити недостатність шиєчки і вчасно або шов накласти, або призначити відповідне зберігаюче лікування. Ну і, звісно, контролюємо за станом організму жінки в цілому, тому що нам важливий і рівень гемоглобіну, котрий, можливо, ще не зовсім повноцінно відновився після попередньої вагітності, також і мінеральний склад, і вітамінний склад в організмі жінки. Тому за цим обов'язково контроль. Ну і треба враховувати, що вдома ви маєте маленьку дитинку, ви піднімаєте постійно щось важке, втомлюєтеся. А тут для вас знову вагітність, котра вимагає вашого організму працювати по максимуму. І таке подвійне навантаження може також впливати на перебіг вагітності, тому бережемося і залучаємо побільше помічників собі.